Друзі, всім привіт! Ну що, чекав, чекав та дочекався. Тверда вода. І зараз буду намагатися на неї виходити і відкривати свій сезон рибалки по твердій воді. Насправді, настільки довго чекали настання морозів, настільки довго чекали кригу. Е- дуже вже хочеться розпочати, тому погнали. Переодягаємося, беремо з собою снасті і будемо намагатися перевіряти цю кригу на міцність. Поки змінюю взуття на чоботи. Автомобіль все-таки не глушу, тому що якщо крига ненадійна, якщо вона ще затонка, щоб по ній комфортно і безпечно ходити та рибалити, то буду змушений я ще сьогодні покататися, пошукати іншу водойму, ой, на якій крига буде трішки все-таки більш надійною. Давно не виходило відео на моєму каналі. Вже ой, всі запитують, що там, куди там. Насправді був досить таки насичений місяць. Було купа виїздів, купа планів по роботі. Е, трішки я навіть вибирався на рибалку, але цікаве відео не зміг зняти. Хоча, хоча рибалив в дуже прикольній локації останній раз. Це рибалка з моїм братом Санєю. Ми рибалили в такій е, досить закоряженій річечці невеликій, в якій присутня дуже велика кількість щуки. І щука там живе та ховається в корчах. Там досить багато корчів, такий майже затоплений ліс. Так ось ловили ми там на таку класну снасть, як кружки. І Саня насправді в цій темі взагалі е, спеціаліст.
На таку от снасточку ми тут ловимо. Звичайний грузик на низ, тридцять-сорок грам. Ну, тут у нас вітер, течії сильної немає, але вітер і у нас часто її зносить, і у нас тут зарослі великі. Тому його заносить і закручує, і щука не, не знаходить живця в цій траві. Тому я монтую так, поводок, тут вертушечка, два стопорка. Ну, щоб...
Яка відстань від груза до...
Ну, в залежності від глибини ми регулюємо її вище, нижче. Від, залежно від умов, які. Ну, така десь шістдесят-сімдесят сантиметрів я роблю на, на даному місці. Та й нормально працює, ловить.
Саме за допомогою такої оснастки на жерлиці дуже класно рибалити в тих місцях, де досить закорчоване, досить закорчоване дно або досить багато водорослів на дні. І також ця оснастка досить гарно тримає течію. Тобто на е, місцях, де можна рибалити на кружки, але присутня течія, ця оснастка теж ну, досить таки непогано підходить. Також я тестував новий позашляховик, е, про який, можливо, зніму окреме відео. Насправді була ідея зняти Відео про цей риболовний пікап. Ми навіть їздили в Карпати, мене запросили в якості водія. Ми знімали проморолик для цього автомобіля і, ну, поїздивши на декілька генераціях, поїздивши на пікапах з різною комплектацією, чесно кажучи, я ж кажу, ну, вирішив, мабуть, трішки в подальшому гарно його потестувати, можливо, весною, коли будемо шукати весняну плітку на Десні, гарно його потестувати в грязюці і зробити, я ж кажу, таке от коротеньке відео саме про риболовне авто. Тому я ж кажу, місяць був дуже насичений, але зараз ось прогноз погоди, прям, який я дуже-дуже чекав, і будемо сподіватися, що зараз вийду на кригу, і хто перший раз на каналі, в подальшому теж буду приділяти багато часу, тому що планів насправді на цю зиму, ну, занадто багато. Є ідея зняти і крутий сюжет про жерлиці різноманітні, є ідея і по е, батлам мормишка проти безмотилки. Ну, я ж кажу, купа насправді ідей, але основне, щоб була надійна та міцна крига. Вона дійсно стала вже занадто пізно. Тобто, зазвичай рибалки, які чекають першу кригу, там чекають її тому, що як тільки водойми закриваються, то рибка прокльовує, причому рибка саме різна. Можна половити гарно як білу рибу, так і щуку на жерлицю, доки, до речі, можна, тому що, якщо не помиляюсь, то з першого лютого вже буде заборона. Треба встигнути відірватися на цю снасть саме до цього часу. І окунь теж активно, в принципі, клює по першому, по першій кризі. Але вона стала вже в той період, коли, ну, риба вже, м'яко кажучи, така собі. Тобто, ось навіть мої знайомі вчора повернулися з рибалки зі щуки і кажуть: слухай, ну, щуку ми, звісно, половили, половили в кількості, в якості, але без єдиного тичка, без єдиної покльовки. Тобто просто крутиш монотонну приманку і вона вішається. Це значить про те, що, ну, рибі не дуже комфортно. Тобто перша крига начебто стала, але зараз для риби вже вона себе відчуває так, наче вже період е, так званого глухозим'я. Тому... Але саме головне, що вона стала. Так, беремо пішню і полетіли шукати місце, де можна вийти на неї. Довгоочікуваний момент. Зараз дуже хочеться тако вдарити по кризі, щоб почути такий гул, що вона надійна, вона міцна. Але насправді чуда не відбувається. Крига, принаймні біля берега, така, що на неї просто-напросто не вилізти. Оцього я й боявся. Да? Тобто, якщо... Ого, тримає.
Пішнею дуже легко пробивається. Та ні, ну, без варіантів. Дивіться. О! Взагалі без варіантів. Тобто вона просто-напросто ломається. Ой, біля берега, значить, товщина криги ось така. Я не знаю, скільки тут. Сантиметрів, мабуть, з два. Як ви бачите, до криги пристала велика кількість різноманітних водорослей. Е, і насправді от в таких місцях, де поросший камиш, де якісь е, корчики, де е, такий от е, в'язкий там торф чи мул на, ну, на березі, то е, там крига слабіше замерзає. За рахунок того, що ось в кригу вмерзають різноманітні частинки ґрунту, різноманітні водорослі, да й взагалі е, навколо кожної стеблинки з комишиком е, там є теж такі от, видно, що навіть відкрита вода. А нагадаю, що на вулиці е, мінус десять сьогодні зранку було. Так ось оці от два сантиметри при такій ж самій температурі, я впевнений, що завтра перетворяться в шість сантиметрів, п'ять. І ще одне но, те, що я думаю, що така от історія, це саме біля берегової зони, там, де ґрунт ще нормально не промерз. Якщо ж там вийти відразу там три-чотири метри від берега, там лід буде набагато надійніший. Але оскільки сьогодні я на березі сам, без напарників, без товаришів, можна було б зараз зрубати якихось там декілька гілячок, покласти і по ним намагатися вийти і вже щупати товщину криги там. Але оскільки я сам, то відповідно ніхто ризикувати не буде, друзі, і вам не раджу ризикувати. Але це не значить, що на цьому це відео закінчиться. Ні, ми зараз проїдемо цю ділянку, цю водойму, точніше, заїдемо з різних діляночок. Тому що, можливо, можливо, тут була присутня достатньо таки широка і відкрита ділянка, можливо, тут був присутній вітер, і саме із-за цього вітра крига не схватилася. А десь там за поворотиком є якась заводь, де крига більш надійна, оскільки там, там корка стояла декілька днів, потихеньку наростала, і потім, як стукнув мороз, вона прям класно почала рости. Тому не здаємося, об'їдемо цю водойму ще з декількох сторін. Добре, що не заглушив авто. І, і, і. Тут є ще сусідня водойма, яка більш мілка. Там не така цікава зимова рибалка, але там більше шансів вийти на кригу, тому пішню в зуби і погнали. Слухайте, зараз покажу вам, що помітив. Дивіться, це та водойма, на якій розраховував, що буде більш міцна крига. І ось зовсім малесенька ділянка річки, точніше, Заливчика такого з деснянського. Ділянка відкрита, і в цій ділянці ось лебіді. Слухайте, я сподіваюся, що вони якось розраховують, що тут це все замерзне і вони не примерзнуть до криги. Тому що, слухайте, якщо хтось, я ж кажу, розуміється, що все буде з ними добре, то напишіть в коментарях, щоб я не переживав. Бо в інтернеті бачив не раз, коли реально пташки примерзають в кригу, яка ось тільки стає. Дуже шкода. Я ж кажу, я сподіваюся, що вони відчувають, що скоро ця вся історія замерзне. І ось бачите, мабуть, тут б'є якесь, якесь джерело, і тут взагалі відкрита вода. Але судячи по тому, що під лебідями починає похрускувати лід, мабуть, я на цій водоймі теж маю дуже малий шанс вилізти на кригу. Хоча тут вона, здається, однозначно міцнішою. Але ні, теж без шансів. Теж без шансів. І зверніть увагу, не знаю, чи камера передасть, але ось такі от чиїсь сліди якоїсь тваринки, мабуть, якась лисиця. Ось з одного берега по кризі переходила на інший. І ось дивіться, я тільки провалився, вже пішла ось така мокра тріщина до цієї ось калюшки, яка не замерзла там, де були лебеді. Слухайте, і ось ще одна сім'я з лебедів, де ще більше молоді. Покажу вам ще. Ой, що поробили ще одні представники тваринного світу. Бобрів тут прям розвелося прям так нормально. Прям по-людськи. Попиляних ось таких от ділянок, де повністю от викошені ось такі от дерева, прям ну дуже багато. Ви подивіться просто. Просто викус, викусили цілу, цілу посадочку. <laughs> Отака от історія. Взагалі дуже гарно. Прилітає, точніше починає прилітати сніжок. І я дуже все-таки сподіваюся, що ще трошки поїжджу і знайду все-таки те, що шукаю. Знайду кригу і нарешті вже відкриюся і покажу вам справжню класну зимову риболовлю.
Ну що, у нас по класиці. Листя впало, кущі, зелень вся впала і ось така от срань на березі. І хто ж це залишає, як ви думаєте? Це мудаки? Мудаки залишають, які називають себе рибаками. Просто-напросто такий от гадюшник на берегах вони після себе оставляють. Друзі, ну що, від мене порада. Побачите тих, хто отаке от після себе лишає, зробіть гарненько фізичне зауваження, щоб в людини в голові щось відклалося, щоб вона зрозуміла, що таке після себе, після риболовлі на березі залишати не можна. Гарненьке фізичне зауваження вистачить. Ну що, трохи я покатався, померз, але криги так і не знайшов. Точніше, знайшов, але не тої якості, по якій можна ходити. І, ну, тим паче впевнений, що той прогноз погоди, який нам малює е, вже на завтра, е, мабуть, мабуть, та крига, яку я вам зранку показував, вона може збільшитися в два рази. Ну, сподіваюся, що цього вистачить для того, щоб безпечно по ньому пересуватися, тому завтра ми плануємо все одно їхати. І оскільки сьогодні, я ж кажу, такий от е, півдня тикався, микався, шукав, де можна порибалити, е, скористався нагодою, з'їздив на іншу частину, якби, ну, мовити, від тої, на якій знаходився, да, знаходився в Чернігівській області. Поїхав я е, до Андрюхи, магазин Андрюхин я вже вам показував не один раз. Е, і потім все-таки вирішив ще е, завітати ще в один магазин для того, щоб підкупити для себе багато чого цікавенького, що потрібно підготувати на завтрашню риболовлю. А що потрібно зробити на завтрашню риболовлю? От е, я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що все-таки завтра буде крига. І якщо вона буде, то вже в цю неділю на моєму каналі вийде відео, де я нарешті вже буду рибалити на твердій воді. Так от, що, чим займаюся сьогодні, як би мовити, підготовлюю домашнє завдання, це міняю жилочку.
На свіжу, тому що е, оці от всі екстремальні погодні умови, да, такі як е, обмерзання, е, лід, крига, постійно жилка при виважуванні е, треться об гострі, е, гострі края лунки, тому е, ну, насправді жилку потрібно міняти. Я міняю кожен рік. Е, я міняю її там по п'ятнадцять метрів, в'яжу на кожну вудочку. І, до речі, якщо було б цікаві вам такі от навчальні відео на риболовну тематику різноманітну, ну, відповідно, по сезонності зараз я розумію, що краще це буде про зиму. Якщо б вам така тема була цікава, то лишайте коментар, з задоволенням для вас буду такий контент знімати. Заїхав ще один магазин, підкупив трішки без мотилочок. Це магазин Дмитра Корзенкова. Ну, це дуже титулований спортсмен, мабуть, один з найтитулованіших. Це чемпіон світу по човну, тобто по лову хижака, це чемпіон світу неодноразовий по мормишці, як в особистому, так і в командному заліку. Тому е, Дмитро вже теж займається риболовним бізнесом, у нього класний магазинчик на Подолі. На жаль, через відключення світла не вдалося провести вам екскурсію. Але думаю, що до Дмитра Корзенкова ми ще обов'язково заїдемо на повноцінну класну екскурсію, коли буде світло. І прикупив я в його магазині ось такі от класні безмотилочки, точніше не прикупив, а поповнив свою колекцію. І саме зараз зміню на своїх е, вудках жилку, прив'яжу нові мормишки і вже завтра з е, свіжими силами відправлюся шукати тверду воду. Я дуже сподіваюся, що такі от пошуки мої сьогодні вам сподобались, хоч сьогодні в кадрі взагалі не було риби, але думаю, що вас трішки розважив і е, натякнув на те, що пора вже точити гачки на мармишках, пора вже готувати пешні, бури. Дуже сподіваюся, що крига все-таки стане, стане у всіх областях, і всі пінгвіни, всі любителі зимової риболовлі зможуть кайфанути, не тільки переглядаючи відео на Ютубі, а зможуть кайфанути, займаючись своєю улюбленою справою. Друзі, ну а з вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео. Не забувайте підтримати коментарем та лайком україномовний Ютуб. Побачимось!